Привіт!
О, давно не бачилися.
Здоровенькі були.
Готові досліджувати територію нашого села?
Завжди готові. Тоді вперед. Але для гарного настрою послухайте анекдот. Посперечалися якось англієць, француз, китаєць і українець, якої національності Адам і Єва. Англієць доводить, що вони могли бути тільки англійцями, бо лише справжній джентльмен міг запропонувати дамі половину яблука. Француз вважає, що вони могли бути тільки французами, оскільки лише справжня француженка могла змайструвати модний одяг з пальмових листків. Китаєць переконує, що вони могли бути тільки китайцями, адже лише двоє китайців могли заселити всю землю. Ні, каже українець, вони були тільки українцями. Голі, босі, одне яблуко на двох, а думали, що вони в раю.
Сьогодні ми з вами помандруємо до Веринського раю, урочища Прийми або до печери Неандертальця.
Це місце є пам'яткою природи та археології європейського значення. Тут, у печері, якій близько 45 тисяч років, археологи знайшли найдавніше поселення на території Галичини.
Грот Прийма – багатоярусне карстове скельно-печерне утворення в урочищі Прийма, що у селі Верин.
Пам'ятка розташована на ділянці між селами Розвадів і Верин, за 40 кілометрів від Львова. Цю місцевість у народі називають Німеча, а саму печеру Біне, що означає «дірява».
Цей грот свідчить про те, що тут люди жили з незапам'ятних часів. Дослідницькі роботи тут тривають і донині. І археологічні знахідки свідчать про те, що це помешкання слугувало своєрідним зимовим мисливським табором. Неандертальці використовували цю печеру для проживання взимку, полювали на диких звірів за допомогою списів з кам'яними наконечниками, а коли теплішало, переходили до мандрівного способу життя.
Це трирівневе утворення, збудоване наче на кістках якогось велетня. Найнижчий рівень не має жодних печер, зате має колони, на яких, здається, й тримається весь скелетний комплекс. За однією з версій, це підземні ходи або нори древніх ракоподібних.
Два вищі рівні мають невеличкі придатні для життя приміщення. Трохи осторонь є ще одна печерка і чиясь викопана могила. Саме тут науковці знайшли пражитло з рештками одного неандертальця жіночої статі, за іншою версією – кількох.
Окрім цього, на території гроту виявили залишки перепаленої деревини, що свідчить про використання вогню. Третій рівень висотою у 3 метри також має неглибокі ніші.
Зверху дах у вигляді купола, засипаний товстим шаром ґрунту. З верхнього рівня добре видно каньйон і скелі. Навколо незаймана природа, і якщо сильно не шуміти, можна побачити косуль.
Ось так виглядає Веринський рай для перших людей.
Краса, ще одне місце сили. Якщо ви тут не були, то неодмінно побувайте.
Якщо вам сподобалося наше відео,
Ставте вподобайки і поширюйте.
Бо хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього.